Погода гарна, тож аграрії наповну використовують ці сонячні дні, щоб впоратись з усім комплексом польових робіт. Оперативно спрацювали зі збором солодких коренів у С В К «Світанок». Наразі на полі завершують вантажити цукристі. Ще, як мовиться, один ривок і останні кагати буряку займуть своє місце в причіпах вантажівок. Працює техніка, а щоб жоден цукровий не залишився на землі, допомагають людські руки. Жінки вправно по-господарськи підбирають буряки, відправляючи їх до загальної маси. Робота ладиться, її результати радують. І погода, і техніка, і люди працюють в унісон.
У дві тисячі чотирнадцятому році по С В К «Світанку» площа цукрового буряка становить чотириста п'ятдесят гектарів. На сьогоднішній день ми за-, йдемо до завершення вже е, копки цукрового буряка. Буряк викопаний, залишається тільки в полі та в районі десь двох з половиною тисяч. От, сьогодні-завтра, я думаю, ми вивеземо його вже. Урожайність буряка становить десь в районі п'ятсот вісімдесят — шістсот двадцять центнерів. Окремі поля давали сімсот центнерів.
Це очікувана врожайність.
Да, це очікувана врожайність. Ну, я думаю, в районі шістсот центнерів у нас врожайність буде. От. І будемо приступати до обмолоту кукурузи. Залишається у нас ще триста гектарів кукурузи. Теж врожайність десь в районі дев'яноста — ста центнерів. От. І так йде вже рік до завершення. Під, підгонимо оранку, от, готуємо площі під майбутній врожай, е, цукрового буряка, кукурузи, там, і ячменю і так далі. От, завершили посів озимої пшениці. Ну і думаю, що ближнім часом завершимо польові роботи, норм-, нор-, нормально завершимо польові роботи.
А загалом, які культури плануєте вирощувати на наступний рік?
Ну, на дві тисячі п'ятнадцятий рік запланований у нас цукровий буряк, як, як обично. Озиму пшеницю, я вже сказав, посіяли, ячмінь, кукуруза, ну і сої буде сто, сто дванадцять гектарів сої ще.
Сьогодні на полі задіяна і техніка, і людські руки, так?
Да, задіяна техніка, наш, всі механізатори задіяні на, на копці цукрового буряка, свої комплекси. От. І наймаємо машини наняті від заводу. А так техніки достатньо і вистачає. Справляємося.
Ну, погода сприяє, щоб завершити всі роботи.
Да, на сьогоднішній день погода сприя-, сприяє завершенню т-, цих робіт. Що там буде далі? Ну, передає наче потепління, там ще дехто попідгонить ще ті роботи, які ще не завершені.
А якщо говорити про врожайність загалом по світанку, виправдали сподівання?
В основному, так. Да. Хочеться, звісно, краще, хто, хто б не хотів би краще. Ну, нормально, я рахую, нормально.
Залишається побажати, щоб погода була і надалі прихильною до аграріїв, які ще мають зібрати кукурудзу та в повному обсязі завершити весь комплекс осінньо-польових робіт з турботами про новий урожай наступного року.